Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Спеціальний борт Іл дев'яносто шість триста П У, пункт управління диктатора країни-агресора Володимира Путіна вилетів з Москви до Валдаю. У Пітері був двійник, Путіна попередили про вибухи, і він поспіхом покинув столицю. Це саме той літак, на якому є устаткування для управління збройними силами Р Ф із тією самою червоною кнопкою. Один із таких рухнув місяць тому, в той же час після взльоту літак зник з радарів. І хоча борт може прямувати на військовий аеродром Хотілово два, який розташований неподалік резиденції Валдаї, досі про місце знаходження його нічого не відомо було. Згодом телеграм-канали пишуть, що аеродром готувався аварійно прийняти якийсь літак, тому не виключено, що мова може йти про літак саме Путіна. В той же час після всіх отих подій на Путіна чекала операція, не виключено, що у Валдайській резиденції його чекала група спеціалістів. Просочилася інформація, що вказує на те, що на російського диктатора Володимира Путіна чекає відставка через хворобу, яку не зупинити, впевнений опозиціонер, історик і публіцист Валерій Соловей. Ситуація зайшла занадто далеко, є російська еліта, верхній ешелон, яка прекрасно знає, який стан здоров'я Путіна. Природно, ця інформація не може не просочуватися, вони бачать двійників, він був відсунутий завдяки надзвичайним зусиллям лікарів. Причому його лікувала міжнародна бригада, чільну роль грали аж ніяк не російські лікарі, а лікарі з країни з більш передовою медициною, яка не є ворожою для Російської Федерації. Вони спостерігали за Путіним, оперували, спостерігають його досі, як мені відомо. Але є хвороби, які неможливо зупинити, можна призупинити, але не зупинити фатальний хід за допомогою навіть найбільших грошей, заявив Соловей в інтерв'ю. Експерт переконаний, що російські еліти хочуть, щоб Путін на тлі погіршення стану здоров'я подав у відставку. І зробив це самостійно, тоді еліти оголосять, що підставили плечі хворому президенту. Це одна зі ставок еліт, насправді, щоб все пройшло відносно легітимно. Прагнуть більш плавного переходу влади в свої руки, говорить Соловей. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.